Стартовий пістолет та 8 патронів без відповідних документів – це знахідка правоохоронців, що виїхали на місце конфлікту відпочивальників у Поляниці.
Виїздом на місце події слідчо-оперативної групи, значить, встановлено, що дійсно відпочиваючи проживали в одному з них із готелів, де між ними виникла словесна перепалка, де один із відпочиваючих погрожував предметом, схожим на пістолет. В ході огляду житлової кімнати, в якому проживали в готелі, значить, виявлено було стартовий пістолет, який призначений для стрільби холостими патронами. Згідно балістичної експертизи, значить, пістолет перероблений, саморобно перероблений під травматичний.
З огляду на ці факти поліцейські провели поверхневі перевірки готельних кімнат порушників і виявили там два фольгові згортки.
Під час огляду житлової кімнати, в якому проживав один з відвідувачів, виявлено також наркотичну речовину, схожу на марихуану. Значить, зараз на даний час призначено експертизи.
За вказаними фактами слідчими було розпочато два кримінальних провадження за ознаками злочинів, передбачених частиною 1 статті 309 та частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України.